Як я і казав з самого початку, ще з лютого дві тисячі двадцять другого року, заборона на виїзд з України чоловіків є незаконною, неконституційною та тою, яка порушує міжнародні акти, конвенції та грубо порушує права громадян. А саме це було підтверджено апеляційним судом, шостим апеляційним адміністративним, це суд, який знаходиться у місті Києві. Відповідно до цього рішення було визнано протиправним відмову чоловіку на виїзд з країни на підставі наявності указу президента України про загальну мобілізацію та наявності воєнного стану. Це незаконно, і суди вже це встановили. Тому, друзі, якщо ви хочете, то ви можете добитися тут справедливості, і на підставі вже цього рішення суду ви можете вимагати від прикордонників не порушувати закон та зобов'язувати їх випускати вас з країни. А якщо вам потрібна юридична допомога в цих питаннях, то ви можете звертатися до мене.